Розмітка рівненька, викладка гладенька. Як розмітку намалюєш, такі брови й отримаєш. Без розмітки і брів гарних нема. Така собі усна народна творчість серед бровістів. Але всі ми знаємо, що розмітка – це дійсно той кит, один із трьох, на яких тримається гарний результат. Привіт, мене звати Оксана Шаповал, я технолог бренду Okis, і зараз ми з тобою будемо розбиратися з розміткою. Різні брови – це найбільший біль клієнтів. Тому вміти робити їх схожими швидко і без мороки – це, на мою думку, must skill кожного майстра-бровиста. Саме темі розмітки на своїх курсах я приділяю найбільше часу. Даю аж 5 варіантів побудови архітектури брів, а ще й відкриваю доступ до свого онлайну. Бо навіть найгарніший градієнт, найдосконаліше підібраний відтінок можна легко зіпсувати просто невдалою формою. В даному відео я наглядно демонструю один з моїх найулюбленіших і, як на мене, найпростіших видів створення розмітки. Для його виконання нам треба паста від Okis Dry, я обожнюю її пігментованість та м'яку текстуру. Лінійка від Okis Brow, яка безсумнівно допоможе, навіть якщо твій глазомір ще в процесі прокачки. Це взагалі не лінійка, а скарб, бо саме за допомогою неї ти точно визначиш, де в тебе початок брови, апекс та хвостики. А також твої брови будуть одинакової довжини та розташовані на однаковій відстані відносно центра обличчя. Та оскільки ми всі максимально унікальні, не забувай звертати увагу ще й на природний ріст волосків. Найчастіше клієнти перещіпують саме хвостики, тому вони виявляються коротшими, ніж це пропонує лінійка. Нам не залишається нічого іншого, ніж врахувати цей нюанс і скоротити їх у обох брів на однакову відстань. Звичайно, вам ще знадобляться два пензлики, один для розмітки і один для підчищання, а також знання про основні правила побудови форми брів. Тут йдеться мова про те, що ширина брови на початку і в арці однакова, а також хвостик стараємося не робити нижчим, ніж нижня точка початку брови, а також хвостик повинен бути коротшим, ніж тіло брови. Опираючись на ці знання, можна поставити допоміжні точки. Саме вони вам слугуватимуть орієнтиром у проведенні ліній, які в майбутньому і стануть формою брови. Залишається лише діло за практикою, тому що треба всього-навсього відмалювати рівну лінію, яка буде з'єднувати між собою точки. А на те, щоб вона виходила рівною, треба приділити час і достатню кількість спроб. Після цього лінії треба скруглити в зоні арки і в зоні апексу, а також зробити їх більш товщими і помітнішими, щоб тобі було зручніше наносити потім фарбник. Ну і для краси можеш розтушувати нижню лінію, то вже захочеш погратися – грайся. В принципі, якщо покроково повторити те, що ти бачиш на відео, плюс додати час для тренувань, то якісна розмітка не змусить на себе чекати. І наостанок додам ще пару лайфхаків. Підготовуй шкіру до розмітки, а не вже після неї.
Підчищай розмітку зсередини. Ззовні тобі можна намалювати клієнтці хоч на носі, ролі це ніякої не грає. А от всередині повинна бути ідеальна чистота. Для підчищання краще використовувати Clean Lines. Він ідеально підчищає не лише пасту, а ще й будь-який з фарбників. До того ж, він не буде тобі підсушувати додатково шкіру. У спеку розподіляй пасту на пензлику через кришечку, а у холод через руку на рукавичці. Поки витримуєш фарбник, прибирай зайві волоски, тільки ті, що дуже далеко від границь розмітки, щоб не зіпсувати собі фарбування. Пензлик для пасти – це пензлик для пасти. Один і на все життя. Не треба його кожен раз очищувати і використовувати для чогось іще. Так він прослужить тобі не один і не два, а більше років. Для того, щоб брови вийшли симетричними, спочатку відмальовуй нижні лінії і на одній брові, і на другій брові, і лише потім переходь до верхніх. Якщо ж ти спочатку зробиш повністю одну брову, а потім спробуєш зробити іншу, а в тебе, наприклад, асиметрія, то тобі доведеться підчищати все це ще мільйон разів. Якщо ж тобі трапилась асиметрія, то починай робити розмітку з тієї брови, що нижче. Ну і не забувай про правило, що ми не можемо рухати брови вище-нижче більше, ніж на 1, максимум 2 мм. І до того ж брови рухаємо завжди паралельно. Не витрачай час на домальовування розмітки по верхній лінії аж до самого початку брови. Це взагалі не потрібно, через те, що початок ми завжди робимо повітряним. Немає таких клієнтів, які б хотіли, щоб їх брови починалися грубою лінією. Коли скругляєш лінію розмітки в арці, то ти забираєш об'єм у хвостика. Коли скругляєш лінію розмітки в апексі, то ти додаєш об'єм хвостику. Обов'язково перевіряй напрямок своїх хвостиків. Вони повинні дивитися на одну й ту саму точку на вусі клієнта. Брова ніколи не повинна закінчуватися грубо, вона завжди закінчується легко, повітряно і тоненько. Тим, як ти скруглиш зону апексу, ти можеш скоригувати вираз обличчя клієнта. Якщо це будуть гострі брови, то в тебе буде більш грубий вигляд. Якщо це будуть більш скруглені брови, то образ стане м'якішим. Те, що паста 100% не пропускає фарбник, це міф, тому що інакше б ми просто відмальовували форму і як-небудь би ляпали фарбником. Але так це не працює. Так, вона може не пропустити фарбник на якийсь відсоток, але все одно відбиток буде. Під час нанесення фарбника обов'язково донось його до лінії розмітки, інакше наше було те все старання. Як це перевірити? Підходиш до свого клієнта і прямо натягуєш гарненько шкіру вверх. І добре дивишся. Якщо твоя Фарба не доходить до розмітки, то треба її спустити нижче. А таке трапляється доволі часто через оптичний обман, особливо якщо фарбник наноситься об'ємно. І так, це правда, що воском по пасті спрацювати не вийде, він буде зісковзувати і скатуватись. Але ним легко довести шкіру до ідеальної чистоти вже після того, як ви змиєте пасту і фарбник. З лайфхаків про розмітку на цьому у мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам рівних ліній і класних брів. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок та очікуйте нових корисних відео.